А що як Зеленський давно вже не президент, а делегат? Не обраний, а відправлений, і не народом, а зовсім іншим центром впливу. Що як ця поїздка до Туреччини не шанс на мир, а м'яка капітуляція, зафіксована не під диктовку Путіна, а під рукоплескання Трампа? Якщо це не переговори, а вербовочна сесія з фальшивим сценографом у вигляді Ердогана, тобто ми справді повірили, що Москва боїться переговорів в Стамбулі? А чи не Зеленський сам шукає прямої зустрічі з Путіним, використовуючи Туреччину як майданчик, США як прикриття, а мирну риторику як алібі для глибшого зсуву в схему нового регіонального порядку? Прецедент 2022 рік. Москва, Стамбул, тиск. Хтось тоді запитав, а чому українська делегація приїхала без гарантій? А чому серед переговорників були бізнесмени, а не дипломати? Чому текст перемир'я узгоджували з Абрамовичем? Сьогодні нічого не змінилось. Навпаки, все стало гірше. Замість того, щоб надіслати на перемовини армійське крило, ми знову відправляємо політичну групу, контрольовану Банковою, яка вже не раз показувала свою схильність до закритих схем і незрозумілих зустрічей. У нас немає жодної чіткої відповіді, хто пише текст майбутньої угоди, хто погоджував дату з Путіним, чому Зеленський так публічно, майже театрально чекає Путіна в Туреччині, ніби отримав наказ створити картинку примирення. Замість аналізу – шоу, замість позиції – роль. І, схоже, роль у чужому сценарії. Подивіться уважно, всі великі гравці тепер раптом зібрались довкола одного флагштока – 30-денне припинення вогню. Але не як етап до перемоги, а як передумова до врегулювання, тобто консервації лінії фронту. А що таке консервація фронту для України? Це втрата 20% територій назавжди. Трамп мовчить про Крим, Путін мовчить про Донбас, а Зеленський мовчить про все, бо став інструментом у чужих руках. Саме тому він сьогодні обережно формулює кожну репліку. Я приїду, якщо приїде Путін. Я згоден, якщо буде підтримка. Я готовий, якщо буде конструктив. Це не мова президента держави, яка воює. Це мова людини, що шукає привід здати позиції без офіційної капітуляції. Мова обережного маневру у полі зради. І ще цікавіше, хто не говорить нічого.
Чи ви чули заяву генерала Сирського щодо цих переговорів? А Порошенка? А хоча б Резнікова? Ніхто. Мовчання як тактичне прикриття. Бо кожен розуміє: ця поїздка до Туреччини – це або спецоперація Банкової зі знищення легітимності спротиву, або операція Кремля з фінального добивання України через її ж керівництво. Згадайте історію з Оманом. Там теж спочатку був візит для відпочинку, потім приватна зустріч, потім зникнення, потім вторгнення. Тепер Стамбул, знову зустріч, знову приватна ініціатива, знову жодних гарантій і знову мовчазна надія Кремля, що Зеленський стане тим самим випадковим героєм, який закриє війну у найгірший спосіб. Питання до глядачів. А якщо Зеленський дійсно завербований? Чи можемо ми довіряти мирній ініціативі, де головна мотивація не перемога, а екранізація слабкості? Поширюй цей епізод, розповсюджуй правду, бо якщо ми промовчимо, завтра нам скажуть, що мир уже настав, але з іншої сторони кордону.